Благодійний вікенд у ботанічному саду ОНУ імені Мечникова присвячений спільному відпочинку та благодійній справі. А як це відбувалося, дивіться далі у нашому сюжеті.
Нас зустріли фудкорти з зонами відпочинку від місцевих ресторанів, крафтові виноробні, крамнички з виробами різних майстрів, майстер-класи для дорослих та дітей та найгарніше трояндовий сад.
Якщо ви ще хочете встигнути зробити фото та насолодитися ароматом троянд, то приходьте, допоки сезон цвітіння ще не закінчився.
Детальніше про мету заходу нам розповіла співорганізаторка благодійного вікенду Олександра.
Так, це для ботанічного саду. В нього тут недалеко влучив якраз снаряд. І ми збираємо кошти, щоб допомогти ботанічному саду відновитись, тому що, якщо ви бачили, тут є і фонтан, який не працює, і якісь не дуже гарні кусти, які не підстрижені, і так далі. Ботанічний сад, йому потрібні гроші для того, щоб робити щось красиве, щоб піклуватись про нього в першу чергу і відновлюватись після війни. На жаль, зараз, коли війна, дуже мало відвідувачів ботанічного саду, не всі знають про його існування навіть. Тому це мета — зробити популярним <laughs> місце ботанічний сад і, звісно, зібрати кошти, щоб його відновити. Ну і отримати задоволення того, що ми можемо зібратись всі разом, і дизайнери, і люди, які роблять якісь речі своїми руками, хендмейд, і ресторани, і якісь інші заклади роблять, наприклад, коктейлі, як Зельда Бар. Зібратися всі разом, отримати від цього задоволення, познайомитись і продовжити працювати далі разом, вже знаючи один одного, і робити таких заходів більше, більше і більше.
На цьому ми завершуємо. Підтримуйте благодійні заходи, адже так ми наближуємо перемогу.